Зараз ми спробуємо вкотре відповісти на запитання, коли почалася російсько-українська війна. Ні, не в лютому дві тисячі двадцять другого і навіть не в дві тисячі чотирнадцятому. Сьогодні поговоримо про такий епізод, як гібридна російсько-українська війна часів незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому українці вкотре переконалися, російська демократія закінчується на українському питанні. І не лише на українському. Російські імперські кола починають ДНРити колишні радянські республіки. Створені Росією гарячі точки з'являються у Молдові та Грузії, Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія. Росія всіляко підтримувала так званих ополченців Абхазії та Осетії зброєю, військовими, врешті регулярними підрозділами своєї армії. На боці Грузії у тій війні воювали українці, представники створеної напередодні організації УНА-УНСО.
Лишися мила, не плач, кохана, за ти і доньки, і сина, спокійний сон я вранці рано, у партизани піду з твоєю руці.
Ми були студентами, і студенти – це саме такий період, коли ти намагаєшся знайти себе, намагаєшся десь бути здатним на вчинок. Так як я був студентом історичного факультету, зрозуміло, що і друзі мої були в більшості ті, хто цікавились історією, а історія України тоді відкривалась. І ми бачили, що боротьба за Україну йде, і вона йшла не тільки там на нашій землі, але от в той час, дев'яносто третій рік, ми розуміли, що Грузія була так само лінія фронту. І ми там, хлопці з УНСО, знали, що як буде війна на Кавказі, якщо Росія переможе, буде війна в Україні.
Це Ігор Мазур на псевдо Тополя, ветеран російсько-української війни. Молодим хлопцем брав участь у війні російсько-грузинській у Абхазії.
Там ми знали однозначно, що з того боку москалі, тому що е, уже на той час ми знали, що російський флот обстрілює Сухумі. Е, наш товариш, ми вже знали Гію Гонгадзе, який був журналістом і українським, і грузинським, і е, знали, що він був тоді поранений в тих боях. І ясно, що Ми розуміли, що там лінія фронту за Україну, тому що імперія буде йти далі. Якщо, якщо б вони тоді вирішили всі питання з Грузією, вони б далі пішли на Україну.
Сценарій, подібний до абхазького і осетинського, Росія тоді намагалася провернути і в Україні, в Криму. У квітні дев'яносто другого парламент Ерефії висловлює територіальні претензії на півострів.
Верховный Совет России постановил и отменить хрущевские волюнтаристские решения о передаче Крыма.
Верховна Рада Росії вирішила скасувати хрущовські рішення про передачу Криму.
До Криму прибуває уже згадуваний віце-президент Р Ф Олександр Руцькой. Заявляє, Крим російський. У травні Верховна Рада Кримської автономії проголошує незалежність півострова і референдум на підтримку такого кроку. Усе це на фоні українсько-російського конфлікту за Чорноморський флот. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна оголосила, що уся армія на її території стає українською, включно з Чорноморським флотом. Росія спочатку не заперечує, проте на початку дев'яностого різко змінює риторику.
Чорноморський флот Росії був, є і буде.
п'ятого квітня дев'яносто другого президент України Леонід Кравчук підписує указ про підпорядкування Чорноморського флоту Україні. За два дні російський керманич Єльцин видає свій указ про російськість Ч Ф. Згодом обоє відкликають свої рішення і домовляються ділити флот. Історія не знає умовного способу. Що було би, якби українська влада тоді діяла рішучіше та агресивніше, можна тільки здогадуватись. У реальності ту першу російсько-українську війну за флот ми програли, але були й переможні сторінки. У липні дев'яносто другого на одному з суден Чорноморського флоту вперше замайорів український прапор. Капітан сторожового корабля С К Р сто дванадцять Сергій Настенко підняв синьо-жовте знамено і дав команду вийти з Криму та попрямувати до Одеси. Командування Ч Ф кинуло навздогін кілька кораблів і авіацію, скомандувавши повернути судно-утікач за будь-яку ціну. Де-факто російські кораблі відкрили по українському вогонь і спробували його протаранити. Однак С К Р сто дванадцять за підтримки української авіації та прикордонних катерів таки зумів прорватися до Одеси. До інших фронтів гібридної війни Росія підключила інформаційний. З екранів телевізора лунають міфи про те, що Крим, мовляв, завжди був російським, а Україні передавався якось не так, п'яним Хрущовим.
Крым передавался из эр эс эф эс эр Украинской ССР по капризу.
Крим передали з Р Р Ф С Р до У Р С Р просто так, з примхи.
Да, и после передачи Крыма Севастополь не становился украинским городом, у него был статус союзного подчинения.
І після передачі Криму Севастополь не став українським, а мав статус союзного міста.
А російський журналіст Леонід Парфьонов збрехав двічі. Рішення про передачу Криму керівництво С Р С Р ухвалювало колегіально і в основному з економічних міркувань. Севастополь так само був переданий Україні і був містом республіканського підпорядкування, тобто керувався не з Москви, а з Києва.
В Севастополе никто не хочет и не намерен ни с кем воевать.
В Севастополі ніхто не хоче і не має наміру ні з ким воювати.
Однако люди больше не собираются терпеть бесцеремонности и грубости украинских ультранационалистических организаций, лозунг которых сейчас звучит так: «Севастополь будет украинским или безлюдным».
Але люди вже не терплять хамства ультранаціоналістів України, чиє гасло «Севастополь український чи безлюдний».
Кримська криза розтягнеться на багато років. Тоді, у дев'яносто другому, опозиціонер В'ячеслав Чорновіл закликав вирішити її у простий спосіб – скасувати надану під тиском Москви автономію Криму і перетворити її з територіальної на національну кримсько-татарського народу.
Звісно, допомогли ер де ка і мільйонні вливання ззовні, а також злочинне потурання уряду України, деякі структури якого, як от міліція та ес бе у, прямо чи непрямо підтримали антидержавні сили в Криму.
До Чорновола тоді не прислухалися, на жаль. У дев'яносто третьому між Росією та Україною вперше спалахує так званий газовий конфлікт. На початку року «Газпром» погрожує припинити постачання блакитного палива через великі борги. У відповідь Україна заявляє, у такому разі припинить транзит російського газу до Європи.
Росія одразу ж використовувала енергетичний важіль тиску для того, щоб всі переговорні процеси йшли виключно під диктовку Кремля і виключно орієнтовані були на вигоду саме Російської Федерації, а не України. Саме так починалася наша енергетична залежність і, на превеликий жаль, попри тридцятилітню незалежність, сьогодні Україна продовжує отримувати значну кількість енергоресурсів саме із Росії, з країни-агресора.
У січні дві тисячі третього президент ер еф Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір. Але ще не встигло на ньому висохнути чорнило, як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла. Це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах, між Керчю і Тузлою. У дві тисячі третьому Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся Тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося Вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве сто метрів. Росія таки відступила. Просто у новорічну ніч дві тисячі шостого розпочалася російсько-українська війна, так звана перша газова. Після багатомісячного тиску і шантажу російський «Газпром» раптово звинуватив Україну у крадіжках і повністю припинив постачання блакитного палива для «Нафтогазу України». Газові конфлікти між Москвою і Києвом траплялися і раніше, у дев'яносто третьому та дев'яносто п'ятому. Але тоді йшлося виключно про гроші, і все вирішувалося дуже тихо і оперативно. Тепер же енергетика стала засобом помсти Кремля за революцію і явний розворот України на Захід. Брутальність російських вимог стала небаченою. «Газпром» збільшив ціну газу вп'ятеро – до двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів. Хоча сам купував його у Туркменістані за сорок чотири.
На знак протесту тодішній радник президента Путіна Андрій Іларіонов подав у відставку і заявив про газову війну, зазначивши, що Кремль застосував проти України енергетичну зброю.
Інтенсивні перемови завершилися парадоксальним компромісом. Росія продавала газ за двісті п'ятдесят доларів, а Україна його купувала за дев'яносто п'ять через посередника – компанію «Росукренерго». Там начебто змішували дороге російське паливо з дешевим туркменським, тому ціни на вході і виході різнилися, а обидві країни заявили про свою перемогу. Саму компанію пов'язували з українським олігархом Дмитром Фірташем, російським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем та путінським альтер-его Дмитром Медведєвим.
Коли тоді йшла поступка з боку «Газпрому» під час схеми «Росукренерго», даючи там зелене світло туркменському газу на українському ринку, то «Газпром» на цьому заробляв.
Новий дві тисячі дев'ятий рік приніс Україні нову війну з Росією, так звану другу газову. тридцять першого грудня офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведєв, а вже першого січня український «Нафтогаз» перестав отримувати блакитне паливо з Росії. Російські претензії були тими ж, що і під час першої газової війни – підвищення ціни до чотирьохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів. Український уряд, у свою чергу, вимагав ринкового ціноутворення і усунення корупційних посередників, типу «Росукренерго» Дмитра Фірташа.
Державна монополія НАК «Нафтогаз» мусить бути єдиним постачальником газу в Україні. Крім того, я хотіла б також зазначити, що така ракова пухлина, як пан Фірташ, він ще проник і в наші газопостачальні організації, які до буквально кожної людини доводять газ. Це так звані облгази.
З сьомого січня, у розпал зими, Росія перекрила ще й транзит газу до Європи. Офіційний Київ опинився під подвійним тиском зі сходу і заходу. І без узгодженої позиції влади. Президент Ющенко і далі воював з прем'єркою Тимошенко. Остання взяла перемовини на себе і уже дев'ятнадцятого січня досягла компромісу з Путіним. Але якою ціною?
Якби Україна тоді уперлася, то е, можна було би примушувати Москву до сприятливої для нас ціни. Ну, цього не сталося. Замість того сталися московські угоди, за якими Україна мала платити порядка чотирьохсот п'ятдесяти доларів за куб. Те, що Україна платила дорожче, ніж Франція, яка оплачувала ще й перекачку, то це однозначно.
Непідйомна ціна була пом'якшена тимчасовими знижками, які зменшували тариф майже вдвічі. Але з іншого боку, Тимошенко зобов'язалась закуповувати надмірні обсяги газу, і то лише російського.
Також було запроваджено принцип «бери або плати», відповідно до якого українська сторона мала би сплачувати штраф за купівлю меншого обсягу газу, ніж це передбачено контрактом. Принцип «бери або плати» через кілька років Україна оскаржила у Міжнародному арбітражному суді Стокгольма як дискримінаційний.
На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні. Вважається, що свою гібридну війну проти України Путін розпочав у дві тисячі чотирнадцятому. Але це не так. Насправді вона тривала завжди. Просто до пори до часу без танків і градів, а у химерних формах газового, економічного, дипломатичного протистояння. А в дві тисячі дванадцятому Росія розпочала проти України взагалі неймовірну сирну війну. Економічний тиск – один зі стандартних засобів тиску Кремля на сусідні країни.
У різні часи Росія не пропускала продукцію країн, з якими мала розбіжності в політичних поглядах. У дві тисячі п'ятому – польське м'ясо, у дві тисячі шостому – грузинське вино і боржомі. Шпроти з Латвії теж у дві тисячі шостому, а молоко з Білорусі у дві тисячі дев'ятому. Коньяк з Придністров'я у дві тисячі одинадцятому. Але найчастіше заборони стосуються саме українських продуктів.
Коли Кремль мстив Україні Ющенка за помаранчеву революцію, це було хоч якось зрозуміло. Зараз же він брутально бив по проросійському Януковичу ринковими обмеженнями і цінами на газ.
Так складається світова кон'юнктура з різних причин. Ми тут ні до чого. Але платити треба.
Український Кабмін демонстрував розгубленість і бажання всидіти на двох стільцях.
Урядовці не цураються перспективи і рибку з'їсти, і на коня сісти. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко бачить Україну і в європейській інтеграції, і з Митним союзом прощатися не збирається.
Кремль тим часом посилював тиск на Україну і почав вбивати. сімнадцятого липня прикордонний катер еф ес бе ер еф обстріляв, а потім протаранив український баркас. Четверо рибалок загинуло, п'ятого змусили підписати усі звинувачення, що українці браконьєри, і самі пішли на таран. Хоча еф ес бешне відео свідчить про інше. Економічний тиск сягнув максимуму. У липні Кремль ініціював так звану «шоколадну війну» проти концерну «Рошен». Потім перейшов до повного ембарго на українські товари.
Атака на українські солодощі була одним із перших залпів у тому, що вже назвали українсько-російською торгівельною війною. Правда, росіяни кажуть, ніякої війни немає. Тим не менше, у Москві сторони намагалися домовитися про перемир'я.
Початок дві тисячі чотирнадцятого – це така ідеальна ілюстрація ролі особистості в історії. Євромайдан тоді вже остаточно перетворився на революцію гідності. Чим усе завершиться? Мирною зміною еліт чи кривавим протистоянням залежало від однієї людини – мешканця ось цього розкішного маєтку – Віктора Януковича. сімнадцятого грудня, ще до зриву угоди про євроасоціацію, Янукович отримав від Путіна хабар – п'ятнадцять мільярдів доларів. Перші три мільярди начебто отримав, але так їх і не побачив. Їх відразу забрав «Газпром» за борги. Ще на два мільярди чекав уже в січні чотирнадцятого, але Путін більше нічого не дав.
Меня кинули как лоха.
шістнадцятого січня регіонали і комуністи у Верховній Раді ручним голосуванням запровадили так звані драконівські закони, які перетворювали країну на тотальну диктатуру із забороною протестів. Уряд збільшив кількість «Беркуту» вшестеро, посилив їхні повноваження і озброїв більш потужними і небезпечними засобами, які прибули з Росії, і одразу почали гинути протестувальники. Янукович не збирався здаватися, кинув проти Майдану спочатку озброєних тітушок, а потім спецназ із бойовою зброєю. Але це не допомогло. Уже дев'ятнадцятого лютого, ведучи переговори з опозицією за участі європейських посередників, він почав вивозити награбоване з Межигір'я і готуватися до втечі. Наступного дня спецпідрозділи міліції на вулиці Інститутській почали масово розстрілювати беззбройних протестувальників.
Блін, не стріляй, урод!
І того ж дня, двадцятого лютого, почалося російське гібридне вторгнення.
Така агресія не робиться за місяць. Вона готувалася, і вже навіть ще Майдан стояв. Майдан стояв, ще, ще Януковичі були в країні, та, коли вже були видані навіть а, медалі за звільнення Криму двадцятого лютого, коли стільки загиблих було на Майдані, коли в Україні не було ніякої, до речі, влади, да, тобто Януковичі, Януковичі вже панічно тікали з країни, а, майданівські політики ще стояли на Майдані, чесно кажучи, думали, що вони доживають останні дні, що ще зараз, зараз буде удар і вони всі будуть трупами.
У Криму з'явилися так звані зелені чоловічки, російські війська без знаків розрізнення. Вони блокували українські військові частини та органи влади. Януковича вивезли до Росії. Там він запросив Путіна вторгнутися до України, а Російська дума тому це офіційно дозволила. З того часу війна перейшла у гарячу фазу. А у дві тисячі двадцять другому Росія перестала грати в гру «Їх там нет» і пішла на відкрите вторгнення. Про що ця історія? Про те, що з таким сусідом нас очікує вічна війна. Хоча ні, вихід є – зруйнувати останню імперію. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!